Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про вирощування овочів на продаж. Я вже приблизно років 7 займаюся цим процесом. І сьогодні я просто поділюся своїми напрацюваннями за 7 років. Говорити будемо про популярні культури, пізніше озвучу які, і я просто сходу розповім, з чим ви почнете стикатися на практиці з самого початку. Ну, це відео буде більш для таких, знаєте, нової аудиторії, яка постійно до мене додається на канал. На цю тему трошки зняв я відео про вирощування на продаж, але я бачу, що інформація достатньо актуальна, тому вирішив записати, як би сказати, таку, знаєте, свіжу версію. І сьогодні ми будемо говорити про вирощування популярних овочів. Суповий набір, хто як каже. Мова буде йти за картоплю, помідор, перець, потім часник, цибулю вирощували на продаж, огірок колись вирощували на продаж. Тобто всі ці популярні овочі. І яке я зрозумів от просте правило в цьому всьому вирощуванні, да? Воно достатньо таке просте, примітивне і очевидне. Це те, що у вас повинен бути ринок збуту. Тому що якщо немає у вас ринку збуту, то весь цей процес, ці всі вкладення в це діло, вони починають трошки, як кажуть, іти не тим маршрутом, яким вони повинні йти. Тобто в ідеалі, звісно, продавати в якомусь непоганому місці. Я це багато разів казав на каналі. Це перше. Друге, що я хотів би сказати, що всі знають, що треба на базар приходити рано. Тому що якщо ви вже в пік сезон продаєте, то там уже трошки все по-іншому. Там є сезонна ціна, ну то не то. Давайте з вами чесно скажемо, то не то. То теж продажі, теж непогана копійка виходить, в тебе його багато, тому що це пік сезону. Але невисока ціна, вона достатньо таки сильно тормозить процес, я б сказав би. От є велика різниця продавати мало товару по великій ціні і продавати багато товару по малій ціні. От перший варіант вам сподобається більше, ніж другий, повірте мені. Ну і сил ви будете тратити набагато менше. Третє, це те, що треба, а вже ж в це діло вкладувати. В що вкладувати? Ну, примітивщина з примітивщини це будуть добрива, насіння, це будуть зразу, треба думати наперед, де ви будете садити, оранки, фрезування, хто це вам буде його робити, тому що навіть якщо це будуть теплиці, навіть якщо це будуть там невеликі ділянки, все одно його копати лопатою якось неправильно, мені здається. Як мінімум, це можуть бути такі, знаєте, невеликі мотоблоки або важкі культиватори. А тому цей процес треба вирішити зарані, я кажу, тому що попутно його вирішувати в моменті не дуже все класно, тому що якщо свого немає, треба з кимось домовлятись, а щоб мати своє, треба це вкладувати теж непогані гроші. Ну, третє, це буде саме про вкладення, я б сказав.
По поводу поливу, да, в ідеалі, да, зробити полив потрібно, но я десь років, скільки вже 10, напевно, навіть більше вже вирощую без поливу, але мене регіон дозволяє, мене Полісся. Якщо у вас не Полісся, якщо у вас південна там Україна, там, центральна Україна, не суглиністі такі ґрунти, а просто піски, які потребують регулярного поливу, то а вже ж треба думати за це питання. Тому що зараз ви бачите, яка погода. Ось зараз у нас весна, води немає, сніга не було, дощів не було. Ну, то от тільки ось вітер дмає, висушує ділянку, більш нічого у нас немає зараз. І цей процес запущений був ще рік тому. Десь літо сухе було, теж там трошки дощі побули, гриби пішли і їх не було. Потім чуть-чуть восени було дощів, ну, зима суха була, води в колодязях особо у людей немає. Тому, що вам робити, чи копати криницю, чи робити скважину, ну, я не є в цьому плані експертом, я теж це планую робити в скорому часі, тому що це теж не варіант. Ну, у відкритому вирощуванні, якщо посуха, то непогано себе показують помідори. Вони, ну, не, ну, да, полив на них теж треба, вода теж треба, але, як показує практика, багато води їм не потрібно. Це не полуниця, яка постійно наливається. Вони не, ну, помідори не дуже полюбляють там якусь, ну, ізбиток вологи, я би сказав, тому що вони починають вражатись фітофторозом. А дайте холодну ніч, і все стоїть завжди чорне. Якщо, звісно, не було профілактики. До вкладень я би ще відніс би, напевно, всі ці хімікати, тому що вони зараз коштують серйозні гроші, особливо якщо працювати з Сингентою. Я нічого проти неї не маю, просто кажу, як є. Тому що Сингента зараз дорога, вирощування з нею не дешеве. І да, я знімав багато відео про сімейний сад, типу аналоги і так далі, но не завжди там всі можна препарати замінити. Тому вкладення без них ніяк, і нічого ви з цим не зробите. А тому, якщо підсумувати вкладення, це буде насіння, добрива, обробка ділянки технікою, ну і вже ж інсектициди і фунгіциди для захисту ваших культур. Я надіюсь, серед вас немає наївних, які думають, якщо вирощувати на продаж, то це якісь там народні методи. Вони не працюють у великих об'ємах. Навіть в невеликих об'ємах вони не працюють. Там, якщо десь рядочок для себе, да, воно може працює. Але якщо це там 5, 10, 15, 20, 30 соток, пів гектара і вище, ну за які народні методи ми говоримо? Це, я не знаю, це як мертвому припарка буде. Шкідників це не бере і або постійно треба ходити регулярно, ну на це часу теж особо нема, бо паралельно ще продавати треба і готуватись до базару. А якщо брати, наприклад, хімічні обробки, да, вони ефективні, але треба вміти їх правильно робити. Там теж є свої нюанси. Наступний такий пунктик я б назвав би це, напевно, тренд. Що садити в сезоні, наприклад, 2025-2026. Тобто ви самі повинні розуміти, що от на вашу думку буде в тренді. І те, що буде в тренді, воно буде зазвичай, по-перше, я би сказав би, На нього буде невелика конкуренція, по-друге, на нього буде непогана ціна. І воно буде непогано продавати. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, от ви всі знаєте, що в тому році картопля коштувала там восени, осінню по 30 гривень за кілограм. Як ви гадаєте, в сезоні 2025 скільки людей буде садити картоплю на продаж? Правильно, багато. Тому великого сенсу розраховувати на те, що восени буде знов така сама ціна, я би не став. Да, є нюанси, такі як погодні умови, засуха, або взагалі заливають дощами. Тоді тренд може змінюватися. Але, як показує мені практика, десь відсотків 70 того, що ви так от попланували, воно зазвичай справджується. А все інше можна відкинути там на погодні умови. І то погодні умови можна регулювати, наприклад, тим самим капельним поливом, якщо сезон засухи. Да, якщо великі там насадження, то да, не сильно вийде, особливо в вирощуванні картоплі. Якщо помідори вирощуєте, перець, да, капельний полив можна зробити, це те, що я розповідав у пункті про якісь витрати там і капельний полив. То, да, якщо не багато. Но якщо багато, то теж таке, знаєте, питання і... Ну, як показує мені теж досвід, що якщо грамотно, толково все зробити, не нахапувати їх багато ділянок, а дійсно на одній ділянці, ну, нормально хазяйнувати і робити це вчасно, робити це правильно, то з однієї невеликої ділянки можна заробляти непогані гроші. Я не кажу, що це великі, я не кажу, що це малі гроші, я кажу, що це непогані гроші, на них можна спокійно жити. Непогане доповнення. Друзі, дуже сильний вітер. Вирішив все-таки приїхати на ділянку, змінити, знаєте, таку обстановку, щоб вам просто трошки зміна кадра була, щоб не було такого, що я там в батьках постійно знімаю, батьків постійно знімаю, батьках кажу, і в себе в кімнаті. Тобто вирішив на ділянку з часничком приїхати, познімати, щоб трошки змінити такий, знаєте, кадр. То сьогодні таки дує достатньо сильний вітер, північний, ну, петличка, мікрофон в таку погоду, ну, не сильно рятує ситуацію, теж трошки буде задовувати. Тому зразу, знаєте, перепрошую за там хрипіння мікрофону. Наступне спостереження, друзі, це те, що, напевно, треба робити ставку не тільки на одну культуру. Тому що, як показує досвід, буває кожного сезону по-різному. Буває, там, наприклад, якась культура в ціні і може бути достатньо довго в ціні. Потім її взяли, всі не садили, вона впала в ціні, нема кому продавати, вона нічого не коштує. І на виході коментарі під відео, що на вирощуванні нічого не заробиш. Тому мої спостереження наступні, що хоча б три культури у вас повинно бути. У нас із основних це молода картопля, помідори, перець і часник. Тобто такі культури. Так як ось за часник у 2024-му. Хтось каже, гарна ціна була, а хтось каже, була по 10, по 15. По-різному бувало. Ну тут все-таки ще залежить багато від того, по чому спеціалізується регіон. Я теж це казав у своїх відео. Тому що якщо регіон спеціалізується по вирощуванню в основному солодкої кукурудзи, і ви садите біля них солодку кукурудзу, ну, вихід по культурам буде не такий. Він буде, але він буде не такий. Ну і ще буде багато залежати, в якому місці ви будете її продавати, солодку кукурудзу, якщо буде на неї серйозна конкуренція. Тому тут треба, знаєте, правильно вміти балансувати. По цій причині 3-4 культури непогано будуть вам допомагати. Буває таке, що одна культура за сезон може заробити в 3 рази більше, ніж вона заробила, наприклад, в тому році. І ви посадили одну й ту саму площу, і на виході ви зібрали один той самий врожай. Просто ціна трошки змінилася, був дефіцит, і в цьому сезоні, що був, це була картопля, наприклад. Вона була весь сезон майже 30 гривень. Непогано були по ціні перці, так само були помідори. Помідори у нас в цьому році, наприклад, фітофторозом багато в кого лягли, і зразу на них ціна непогано скаканула, і достатньо таки довго вона трималася, і ну, був непоганий торг на помідорах. Як воно буде в цьому році, ніхто ж не знає. Може, в цьому році всі насадять, і на виході там ціна буде в пік сезону 15-10 гривень. Таке теж буває, але до цього треба, мені здається, бути готовим. І останнє, що я хочу сказати на завершення цього відео, що ніхто вам не дасть гарантії, що ви заробите. Ніхто не дасть гарантії, що ви заробите гарно. Ніхто не дасть гарантії, що ви дійдете до фіналу і зберете гарний врожай. Це, по суті, я б сказав би, навіть не гра в казино, не в рулетку, а просто ти робиш це з надією, з вірою в те, що ти в майбутньому щось продаси. Я роблю саме так. Тобто в мене нема такого наперед, що я там рахую приблизний врожай, виход по культурам. Це дуже погана історія, тому що потім починаються проблеми. Саме класно це просто розуміти, що да, може, наприклад, бути там гроза, град, може все побити, там сходи кукурудзи, там, і кукурудзи солодкі може не бути. Чи ще щось там зробити, чи, наприклад, ну, прийшла засуха, а часничку треба волога, а нема з чого, головка не наливається, на виході у нас фракція здебільшого 4+. Тобто кліматичні умови дійсно можна регулювати, але мені здається, чим буде більша ділянка, тим важче буде їх регулювати, тому що це будуть більше вкладення. Не кожен із вас на них готовий піти, особливо в такий час. Но я думаю наступне, що однозначно, якщо у вас є якась площа, якщо у вас є ділянка, однозначно треба спробувати. Тому що поки ти не спробуєш, ти не дізнаєшся, наскільки це прикольно, наскільки це може тобі сподобатися, а може в майбутньому так станеться, що ти захочеш тільки цим і займатися.
Наприклад, я спробував років 7 тому і навіть по сей день розумію, що це робота, яка викликає повагу. Навіть на цьому можна отримувати певне задоволення, друзі. Тому я надіюся, вам такий, знаєте, посил відео дав правильний, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Ну, а суми у кожного будуть різні. Я не думаю, що актуально їх зараз стояти і, як би сказати, більш детально їх озвучувати. Ну, а ви поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.